Час очікування дитини один із самих найкращих в житті подружжя, але разом з тим це і час, який сповнений новими турботами, новими тривогами. Майбутня мама може тривожитися за здоров'я маленької дитини, яка от-от має з'явитися на світ. Майбутнього батька може турбувати такі питання, чи зможе він утримувати свою сім'ю, яка збільшилася. Бабусі, дідусі також в очікуванні маленького дива можуть тривожитися за якісь свої проблеми, якісь свої негаразди. От, і разом з тим це час, до якого потрібно бути дуже чітко підготовленим. Тому що це період, який з однієї сторони сповнений мріями, сподіваннями, а з іншої сторони, як я вже сказала, наповнений тривогами. І по відношенню до цих тривог саме найкраще зайняти позицію очікування і такого трошечки, я би навіть би сказала, відсторонення. Тобто я би порадила майбутнім батькам і їхнім родичам в першу чергу заспокоїтися і не турбуватися. Тобто вирішувати проблеми будемо по мірі їх наступлення. А поки ще нічого не сталося, ваше основне завдання – це просто заспокоїтися і очікувати свою дитину, очікувати маленьке чудо, яке от-от-от повинно з'явитися на світ. Це перше, на чому я би хотіла би <clears throat> наголосити. А друге – це обов'язково позитивний погляд в майбутнє. Чим більше позитивніше ви будете ставитися до свого маленького чуда, яке от-от має з'явитися, тим насправді буде краще. Тому що від наших думок, від того, що ми думаємо, як ми думаємо, дуже багато залежить в нашому житті. Залежать наші емоції, залежать наші почуття. Ну, уявіть собі, якщо ви думаєте щось хороше, відповідно, у вас є радісний настрій, відповідно, вам хочеться з надією дивитися в майбутнє, і відповідно вам хочеться цим своїм станом, цим своїм настроєм поділитися з іншими, поділитися з оточенням. Ви будете себе легко і добре почувати, ви будете спокійно дивитися в майбутнє своє. І навпаки, якщо ваші думки будуть сповнені тривогами, якимись переживаннями, то це відповідно відіб'ється і на вашому емоційному стані.